Почув таку цікаву штуку в Тіктоці, що нову резину щось якусь убрали, якийсь компонент, що вона швидко репає, тріскається. Дивіться, в мене резина 20-го року. 5 років резині, а вона вже вся потріскана. Ось подивіться. Бачите, я не їздив на спущеній. Не їздив, вона вся по кругу така порепана. Мало того, що ще й тут де протектор, все теж порепане. Ось дивіться, показую інше колесо. Щоб не думали, таке ж саме. Все в тріщинах. 5 років резині, це теж 20-го року. Дивимось, бачите? Який компонент убрали? Компонент старості резини, мабуть, убрали, бо продають резину беушну 10-х років, 5-го року, 6-го року, і вона не потріскана. Як це таке можливо? Тут за 5 років вже потріскана і стерлася.